День фізичної культури та спорту у Чернівцях відзначили показовими виступами та змаганнями. Студенти Чернівецького національного університету грали у баскетбол, волейбол та показували свої вміння з воркауту. Проте викладачі скаржаться, не всі на початку навчального року мають високий рівень фізичної підготовки.
На жаль, рівень здоров'я у молоді, особливо та, яка приходить навчатись в вищі навчальні заклади, на сьогоднішній день є незадовільною. Багато школярів в старших класах відвідують секції спецмедгрупи. Відповідним чином вони в спецмедгрупах займаються і в університеті. Це недобре.
Та студенти, які обрали спортивні спеціальності, добре знають, що потрібно робити, щоб бути здоровим.
Все, що потрібно, це займатися спортом, не так спортом, як фізичною культурою, думати про своє майбутнє, про дітей, про природу і бути сильними.
Потрібно займатися фізичними вправами, але й вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватись, повинен бути режим дня, сон. Все це відіграє важливе значення.
Потрібно бути здоровим і завжди слідкувати за своїм здоров'ям і тілом.
Аби допомогти студентам у їхньому прагненні, меценати подарували перший в Чернівцях спеціально облаштований майданчик для пляжного волейболу. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.